Привіт, Міхо. Привіт, Дівіділ. Як тебе справи? Фогі, ти забрав посилочку, яку я тобі відправив, тубуса, який ти виграв? <clears throat> До речі, в чаті Дівіділ, це він передав тубус на розіграш. Привіт, Тарас. Люмус. Бачив, як стрім називається? Ні, стрім снайпу. <laughs> Це good. Супер. Що у вас там, морозно чи не морозно? У нас трошки морозно. Сьогодні було зранку мінус 21. КЗ запитаю рідних. То запитаю, щоб не це не лежало довго. Просто що вона вже прийшла. <coughs> Ой. Кашляв трошки. Окей. Фогі. До речі, Фогі, ти заслужив.
Поки мінус 12, блін. Ну, походу, наш мороз іде до тебе. Дякую. От за це дякую. Ти тепер голубий. <laughs> Добре, що не 21. Це да, це добре, що не 21, мінус 21, але мені здається, що воно йде до вас також. Туди на схід, тому що я Міхасіка запаню. Морозно. У нас тут мінус 32, кажуть, що буде. Ну, мінус 30, типу, там через тиждень, через два. Щось таке по прогнозам. Але я вам скажу, що жорстко вистачає цієї температури, яка зараз. Це прям. Жесть, сьогодні машина. Дві України. Та за що за першу катку? Я, звичайно, люблю грати Україну, але не готовий відразу так зі стартом. Залишилось всього 45 днів зими. Та... Але зими <clears throat> це хоча б зараз відчувається прям реально зима. До речі, мене добре чути, видно. Це good. Через два міських, окей.
Що у тебе по температурі в хаті? Холодно. Зараз, якщо дочекайся після цієї катки, я скажу. Тільки нагадай, будь ласка. Привіт, Олександр. Привіт, Риксель. <clears throat> Але холодно. Ну, типу, тепла немає, не дають, походу, десь. Ну, немає світла, насоси не працюють, не дають потрібну кількість тепла. Це пов'язане одне за одним. <clears throat> Мерзнув, коротше, трошки. Але що поробиш? А, блін. Як так я десь прорахувався, але де? У мене зараз закінчиться перша з 2 годин, що є світло за цей день. Ого. У мене світло не вимикають вдома. Я підв'язаний до критичної інфраструктури. <clears throat> Тому в цьому плані відчуваю народ, але вдома в селі те ж саме. Опалення тебе електрожесть. Ну, це зараз виживання трохи. <clears throat> А що робиться взагалі там в Києві, ну я мовчу. Жах. Це просто жах. Дуже шкода людей. Люди страждають голоду. І від того, що відбувається з їхніми будинками. Боже, я забув качати золото. Ладно, ну це не страшно, але неприємно. Жесть, як неприємно.
Всі жаліють киян, мабуть, через те, що вони більш жаліються на інших. Ого, жесть. Ні, я не то, що жалію киян, просто ніби в столиці найгірша ситуація зараз, найкритичніша. Це таки столиця велика. І плюс, наскільки я розумію, Дніпро також, Харків страждає сильно без світла, без тепла. Без ніфіга. Мені так запам'яталась фраза з Гаррі Поттера. Вона тут взагалі недоречна, прям взагалі недоречна. Але щось вона постійно зараз засіла в мене в голові. Суми, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, жахлива ситуація загалом. Ну і я тобі скажу, що в нас вже тиждень також дуже і дуже погана ситуація зі світлом в Рівному. Ну, взагалі в області. У кого ще тепло, електро. Тому Херсон забув, ну так. Це точно. Тато дзвонить, я візьму.
Планета кіно — це щось.
Так, народ, sorry, з татом говорив. <clears throat> Скільки 13 хвилин проговорили, sorry. Граємо далі. Там дещо запитував мене за інвертор, за акумуляторні батареї, за Bluetti або EcoFlow. Розказував. <clears throat> Привіт, Андрій Костюк, Олександр Власюк. Всім привіт. Думаєш, все таке потужне в інтернеті. В Україні різко трафік на тут збільшився, це просто стрім почався. <laughs> Фабрес. Та це взагалі немає питань. Суть же не міряється, кому гірше. Країна гній валить, і це афектить багато людей по всій країні. Хто би де не був, це так. Ділові переговори. Це вже вітали.